Ми маємо в усіх будівлях автономне опалення. Я думаю, що ви добре розумієте, що це. Добрий день. Враховуючи, що ми зібралися напередодні свята Дня медика, я хотів би від імені Ужгородської міської ради, від вдячних громадян міста Ужгорода привітати наших медиків з наступаючим святом. Хочу сказати, що не дивлячись на ті економічні негаразди, які ми маємо зараз, на наші бюджетні можливості, медики міста Ужгорода роблять все можливе для того, щоб надати відповідну якісну допомогу нашим жителям. Я хочу побажати їм родинного тепла, щастя в кожній оселі і вірю в те, що медики нашого міста використають весь свій потенціал, всі свої професійні якості на благо наших людей і будуть надавати і надалі якісну допомогу. Я міг би сьогодні назвати імена дуже багатьох хороших провідних наших лікарів міста Ужгорода, якими пишається не тільки наше місто, а далеко за її межами. Але враховуючи, що я вважаю, що всі медики і всі люди в білих халатах – це наші помічники хороші, до яких ми звертаємося постійно, тому що завжди нам потрібна допомога. Я не буду сьогодні цього робити. І хочу ще раз подякувати всім нашим людям в білих халатах, побажати їм також здоров'я, тому що вони показали у самі важкі часи, коли в нас недавно, ви пам'ятаєте, тут зустрічалися на рахунок грипу. Вони зробили все можливе для того, щоб не було паніки в місті, щоб надати якісну, відповідну кваліфіковану допомогу нашим жителям. Так що велике вам за це спасибі і з вірою в те, що завтра буде, з оптимізмом те, що завтра буде набагато краще, як є сьогодні.
Сьогодні медична галузь міста, як і медична галузь взагалі України, має таку невизначеність. Тому що, на жаль, всі ті реформи, які були започатковані на рівні держави, вони претерпівали якусь таку, не були прийняті. Але не дивлячись на це все, у нас медики працюють за допомогою міської влади і добиваються немалих успіхів. Так, на сьогодні всі наші 5 медичних закладів міста пройшли акредитацію і отримали сертифікати. Міський перинатальний центр пройшов акредитацію у 2006 році як лікарня доброзичлива до дитини і в 2009 році підтвердив цей статус. У 2009 році міська дитяча клінічна лікарня також пройшла акредитацію як лікарня доброзичлива до дитини. В наших медичних закладах 53% всіх лікарів, які працюють, мають вищу категорію.
У світлі зараз державної програми акцент робиться на первинну медичну ланку. Тому місто Ужгород також визначило свої пріоритети, і ми будемо зараз підвищувати рівень первинної ланки. Тобто зараз уже на сьогодні у місті Ужгороді 45 дільниць переведені на дільниці, які працюють за принципом загальної практики сімейної медицини. Тобто 45 лікарів вже у нас працюють по принципу сімейного лікаря, і 43 медичних сестри, які їм допомагають, то вже працюють як медсестри загальної практики сімейної медицини. У нас є 7 великих таких відділень, які відповідають за сімейну медицину. У світлі цього рішення, зараз, як вже говорив Федір Васильович, ми збираємося розширити сімейну дільницю по вулиці Капушанській і отримаємо з міста побратима Корваліс допомогу, яка і буде у нас сучасну лабораторію в міській цій сімейній лабораторії, сучасний рентген-діагностичний комплекс і буде у нас новий УЗІ-апарат. В світлі цього рішення також про розвиток сімейної медицини в майбутньому році у нас запрограмовано повністю другу поліклініку, яка у нас по вулиці Гагаріна, перевести в клініку, яка буде виконувати клініка сімейної медицини. В місті також дуже у нас працюють удачно 7 міських програм, які започатковані відділом охорони здоров'я, прийняті сесією міської ради і фінансуються з міського бюджету. Це такі програми, як лікування інфаркту міокарда методом тромболізису, виділення коштів для ветеранів війни і інвалідів, які йдуть цілеспрямовано, також лікування інвалідів ендокринологічного профілю, хворих, які у нас нефрологічного профілю, тобто хворі, які з одною ниркою. Також програма бактеріологічного контролю, яка потребує дуже великих вливань матеріальних, тобто обстежуються всі міські медичні заклади, а також бюджетні заклади, щоб не було інфекційних захворювань у місті. І хочу зупинитися на двох таких основних напрямках, які були започатковані у 2009 році. Це відкриття міського онкологічного центру на базі Центральної міської клінічної лікарні, міського перинатального центру і міської поліклініки. Тобто зараз наші міські жителі мають змогу звертатися безпосередньо для консультацій і вирішення питань, якщо вони стикаються з онкологічними захворюваннями, на кафедру онкології, яка у нас і очолює цей міський онкологічний центр. Також друга програма, яка була започаткована відділом охорони здоров'я і стоматологічним факультетом УЖМУ, це є Програма стоматологічного здоров'я міського населення. Так як ви знаєте, що у місті немає своєї окремої поліклінічної служби стоматологічної, то ця проблема виникала вже декілька років. Уже на сьогодні я можу сказати, що 500 малесеньких діток з дошкільних установ були проконсультовані у цій клініці дентальної хірургії, який очолює Пересто Юрій Юрійович очолює стоматологічний факультет. І з вересня місяця будуть розпочинатися профілактичні огляди в школах. Міська влада виділяє кошти для того, щоб були діти доставлені виділяє кошти для бензину, який буде використовуватися в автобусах шкільних, які будуть доставляти в клініку цю для огляду профілактичного дітей. Ну і ще раз хочу в цей день дуже багато було сказано вже Федором Васильовичем за фінансування, подякувати депутатському корпусу, особисто Сергію Миколайовичу, який йде нам на зустріч, і буде додатково виділено до цієї формульної розрахунки, які отримали медичний заклад, 5 мільйонів гривень.
Хочу сказати, що дитяча лікарня на сьогоднішній момент обслуговує 25,5 тисяч дитячого населення, складається із потужної поліклінічної ланки, яка має 4 філіали і 39 дільниць, які зосереджені у різних регіонах нашого міста. Далі входить до складу стаціонарне відділення на 120 ліжок, яке має хороше реанімаційне відділення. І є також реабілітаційне відділення, яке надає допомогу як реабілітаційну дітям. Крім того, дитяча лікарня обслуговує школи, дошкільні заклади, всього 3 гімназії, 3 ліцеї, 15 шкіл і 37 дошкільних закладів. У нас у дитячій лікарні існує кілька програм, які зосереджені на тому, щоб надати максимально кваліфіковану допомогу. Існує така програма, як раннє втручання, яка надається дітям, які народилися із певними вадами розвитку, в основному за рахунок порушень неврологічної системи і потребують чим швидшого втручання з використанням гідрокінезотерапії, масажу, спеціального лікувального масажу та фізкультури, яка проводиться на амбулаторному етапі і дає дуже гарні результати, тобто за рахунок цього зменшується кількість діток, які потім можуть бути визнані інвалідами. Крім того, хочу окремо зупинитись на нашому реабілітаційному відділенні, яке Розраховане на 20 ліжок, яке має хороший фізкультурний зал із тренажерами для лікування захворювань опорно-рухового апарату. Також є там соляна камера, є басейн, в якому використовується мінеральна вода, джерело якого знаходиться на території дитячої лікарні. І в цьому реабілітаційному відділенні проходять протирецидивне та реабілітаційне лікування дітки нашого міста. Причому на літній час на базі цього відділення організований табір оздоровчий, який приймає дітей, які знаходяться на диспансерному обліку. Відповідно, всі діти, які потребують відповідного лікування, можуть отримати його на базі цього табору.